Добрий день, любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Тема сьогоднішнього уроку – повторення вивченого про прикметник. Запишемо, сьогодні в нас 24 травня, класна робота. Запишемо слова під диктовку. Приготувалися. Записуємо. Весняний, молодий, смачний, холодний, теплий, високий. Поставили крапку. Скажіть, будь ласка, на які питання відповідають слова, які ми тільки що записали? Правильно, який? До якої частини мови відносяться ці слова? Прикметники, розумнички. Пригадаймо. Прикметники – це частина мови, яка означає ознаку предмета і відповідає на питання який, яка, яке, які. Іншими словами, ми можемо сказати, що ця частина мови описує предмет. Перетворимо іменники на прикметники і запишемо. Радість. Як ми перетворимо цей іменник на прикметник? Радісний. Записуємо з нового рядочка. Слово вправо не пишемо. Зелень. Як ми перетворимо? Зелений. Розумнички записали. Наступне слово хоробрість. Хоробрий. Молодці. Тиша. Тихий. Записали. Наступне слово доброта. Як перетворимо? Добрий, так. Залізо. Залізний, так. Літо.
Літній, молодці. Записали, будь ласка, ці пари слів собі у зошит. Не забуваємо дотримуватися правил каліграфії. Наступна для вас цікавинка. Розгляньте афішу. Запишіть назви казок, у яких вживаються прикметники. Підкресліть ці прикметники. Будь ласка, самостійно випишіть назви казок, у яких вживаються прикметники. Попрацюйте з цією афішою. Так, це такі вистави: «Солом'яний бичок», «Розумна дівчина», «Кривенька качечка», «Хитрий заєць», «Летучий корабель». Підкреслюємо прикметники. Пригадаймо, як ми підкреслюємо прикметники? Так, хвилястою лінією. Солом'яний який? Розумна яка? Кривенька яка? Хитрий який? Летучий який? Наступна наша вправа. До поданих іменників доберіть і запишіть прикметники. Виконайте цю роботу самостійно. Записувати ви можете як в стовпчик, так і в рядочок, поставивши відео на паузу. А я потім перевірю, як ви впоралися з цим завданням. Я впевнена, що ви дуже добре впоралися з минулим завданням. Попрацюємо з вами з текстом. Нам потрібно дібрати і вставити пропущені прикметники. Прогляньте, будь ласка, текст очима. Прочитаємо слова для довідки. Сніжний, голі, зимовий, похмуре, сонячне, сріблястий, стрункі, білокорі, зелене. Попрацюємо з текстом. З нового рядочка у своїх зошитах, будь ласка, записуйте текст. Слово вправа можна не писати. Яке ж ми вставимо перше слово в цей текст? Який був день? Зимовий. Правильно, записали перше речення. Зверніть увагу, воно пишеться з абзацу.
Друге речення. Земля вкрита яким килимом? Сніжним. Молодці. Зверніть увагу, нам потрібно не тільки вставити слова, а ще їх змінити, щоб вони правильно стояли в нашому реченні. Наступне, третє речення. Крізь віти дерев відніється похмуре небо. Молодці, записали це речення. Наступне речення нам потрібно вставити цілих два слова. Яке ми слово ставимо першим? Сонячним промінням зігріті. Які берізки? Правильно, білокорі берізки. Четверте речення. Вони стоять, мов зачаровані у цьому. Яке слово вставимо? Правильно, сріблястому царстві. І останнє речення. Тільки які сосни та ялинки? Зелені сосни та ялинки пишаються своїм яким гіллям? Так, струнким гіллям. Прочитаємо текст, який ми отримали. Зимовий день. Земля вкрита сніжним килимом. Крізь віти дерев відніється похмуре небо. Сонячним променем зігріті білокорі берізки. Вони стоять, мов зачаровані, у цьому сріблястому царстві. Тільки зелені сосни та ялинки пишаються своїм струнким гіллям. Будь ласка, перевірте, щоб цей текст ви записали без помилок, гарно, охайно та каліграфічно. Попрацюємо з вами з родами прикметників. Ми знаємо, що прикметники змінюються за родами. В нас є три роди – чоловічий, жіночий та середній. Визначаючи рід, в нас є допоміжні слова. Чоловічий рід – він мій, жіночий рід – вона моя, і середній рід – воно моє. Нам потрібно записати прикметники, змінивши їх за родами. Будь ласка, розділіть зошит на три колонки. Підпишіть зверху чоловічий рід, жіночий та середній. Отже, в чоловічому роді в нас слово розумний, а в жіночому Розумна, а в середньому розумне. Молодці, записали. В чоловічому роді в нас слово старанний, а в жіночому старанна, молодці, а в середньому старанне. Супер! В чоловічому роді в нас слово жовтий, а в жіночому жовта, а в середньому жовте. Молодці. В чоловічому роді в нас слово вродливий, а в жіночому вродлива, а в середньому вродливе. Розумники. В чоловічому роді в нас слово швидкий, а в жіночому швидка, а в середньому швидке. Молодці. В чоловічому роді в нас слово кислий, а в жіночому кисла, а в середньому кисле. Молодці. І з цим завданням ми з вами впоралися і пригадали, як же прикметники змінюються за родами. Але ж у нас прикметники змінюються не тільки за родами, а ще й за числом, так? Вони можуть стояти як в однині, так і в множині. Наше завдання з вами списати та перетворити прикметники, словосполучення з прикметниками, які стоять в однині, у форму множини. Так само розділіть зошит на дві колонки і підпишіть їх однина і множина. Записуємо: в однині в нас рожевий світанок, а в множині рожеві світанки. В однині в нас футбольний м'яч, а в множині так, футбольні м'ячі. В однині в нас цікава казка, а в множині цікаві казки, розумники. В однині в нас смачний обід, а в множині смачні обіди. В однині в нас золота прикраса, а в множині золоті прикраси. Молодці. В однині в нас добре слово, а в множині як буде? Добрі слова. В однині в нас українська пісня, а в множині Українські пісні. Розумнички, ми з вами сьогодні супер класно попрацювали, багато чого повторили, пов'язаного з частиною мови прикметника, і далі ми з вами теж будемо повторювати цю частину мови. А на сьогодні, мої любі, я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!